Все можна купити, і справедливість, і правосуддя, пане бургомістре.
Я хочу запитати вас, чи хто-небудь з вас пізнає мене.
Це ж головний суддя Гофер.
Вірно, ви вгадали, моє прізвище Гофер. Багато років тому я був головним суддею в цім місті. Потім перевівся до Кафегенського апеляційного суду. А потім пані Цаханасян запросила мене до себе, і зараз я в неї мажордом. Вам може здатися дивною така професія людини з вищою освітою, але платня була така, що я не втримався.
Годі, благаю, ближче до справи.
Слухай, пані. Отже, пані Цаханасян платить мільярд доларів, щоб встановити справедливість, іншими словами. Пані Цаханасян платить мільярд доларів, щоб покарати те зло, яке наніс її Гюлен і гюленці.